Всім привіт! Коротше, розпочався тиждень. Тиждень буде е, мега важким, тому що е, ми будемо переїжджати всю суботу на, на іншу квартиру, на Airbnb, тому що тут закінчується суборенда, щоб потім переїхати ще на іншу, але <laughs> це взагалі якась інша історія. Я потім, напевно, в наступному відео розкажу більш е, детальніше. А зараз хочу трішечки прогулятись, відпочити, попити каву і взяти вас з собою.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так, каву я вже взяла, і зараз ми йдемо з вами на озеро Онтаріо, тому що я тут живу недалечко, поки що <laughs> можна прогулятись і вам показати. Навіть літаки літають, бачите, бо ось там ось аеропорт. Я тільки уявити можу, наскільки класно тут влітку, реально. Ось тут місто таке, Big City, а тут же все. Релакс-зона. Круто. Я знаю, якщо прийти аж туди, подалі від даунтауну, то озеро буде більш красивіше, тому що там прям як море воно, а тут як звичайне озеро, нічого такого. Ще один літак, бачите? Просто так прикольно, що аеропорт знаходиться ось просто на іншому острові. Прикольно.
Знаєте, я просто насолоджуюсь зараз моментом, що за п'ять хвилин від дому в тебе знаходиться C N Tower і в тебе знаходиться озеро. Ти можеш вийти в любий, любий момент. А так ми переїдемо і вже буде не так доступно. Будемо їздити там на трамвайчику, ще якось, але не так, просто кави випить і зайти додому.
Тут така атмосфера гарна, що хочеться працювати і працювати. Але я буду <laughs> дуже сумувати за цим видом. Єдине, що мені не подобається, це ось такі брудні вікна, і вони брудні з вулиці. Ніяк не помиєш. А так реально дуже гарно.
Після прогулянки я берусь за свій YouTube канал, <laughs> тому що а, в мене нічого не готово, крім першого відео, яке я вже змонтувала, зробила е, цей обкладинку, але я ще не створила нормально канал, канал, я його не оформлювала, нічого, я зберігла собі деякі відео, які, <laughs> в принципі, мені повинні допомогти в цьому, тому що я просто нуль. Не знаю, що робити, які теги ставити, які описи і тому подібне. То зараз буду цим займатись і завантажувати перше відео. Мабуть, ви вже його побачите, <laughs> мабуть, ні, якщо це взагалі в мене вийде. Ладно, буду працювати.
Ось воно, перше відео, нарешті я його завантажила. І тепер ви можете бачити, це мій канал, можливо, я щось ще зміню, у мене там один підписник, все як треба.
Блін, я така рада, я просто не можу, тому що цей момент я відтягувала <laughs> завжди. Я завжди думала, що на що ти знімаєш, хочеш знімати це відео, кому вони взагалі потрібні, в тебе нема часу, в тебе нема то сьо. І, коротше, одного ранку я просто прокинулась ось на вихідних і сказала собі, якщо я це не зроблю, якщо я це не зроблю сьогодні-завтра, коли в мене такі насичені дні, то я це не зроблю ніколи. Поставила собі дедлайн і, і ось, ось результат, я вже виклала. Е, мабуть, я ще опублікую це в Інстаграм, щоб <laughs> хоч хтось побачив мої відео. А, то я в захваті, тому що це реально буде якийсь е, досвід, це буде потім е, якісь нагадування мені про це життя і про е, мій досвід життя в Канаді. Ну, це класно, і я дуже Сподіваюся, що вам теж сподобається і що взагалі вам е, такі формати теж такого, ну, затишного естетичного блогу, ну, не можу сказати естетичного, але я буду старатись. Е, тож, якщо вам теж сподобалось, будь ласка, підтримайте мене, тому що це <laughs> буде єдина мотивація е, робити щось далі. В мене зараз зовсім недобрий ранок. Щоб ви розуміли, ми сьогодні спимо. Дев'ята ранку, нам завалюються в двері якісь люди і кажуть: виходьте звідси. Ми такі, що сталося взагалі, чого виходить? Вони кажуть, у нас плановий ремонт по будівлі, зараз будемо е, ремонтувати вам ванну та кухню. Ми такі, який ремонт? Ви що, дев'ята ранку, що ви хочете від нас? А вони кажуть, давайте, давайте, у нас нема часу, ви останній юніт, в якому ми е, повинні зробити ремонт. І це буде там е, три-чотири дні. І ми такі, що взагалі нам власник нічого не казав. От прям зовсім, навіть якогось натяку не було на якийсь ремонт. Вони такі, так, так, давайте, у вас двадцять хвилин, виходьте. І ми просто в шоці стоїмо, дзвонимо власнику, власник каже, а, ну, е, так, е, там нам мені щось казали про ремонт, але я не думав, що він почнеться зараз, е, вам треба буде там покинути типа, юніт на декілька годин, потім ви можете вернутися. Я така, що? Я тільки встала! Що відбувається? Мені треба взагалі працювати. І це просто жах, і зараз почався ремонт, бачите? Просто я в шоці. Я просто, я не можу зараз прийти до тями, тому що а, я не можу нормально умитись, я не можу сходити в, в туалет, зробити там їжу і тому подібне, тому що все перекрито, якісь люди тут. <laughs> Це просто якийсь жах, я не знаю. Сходила я тільки що в менеджмент офіс, і мені сказали, що ви хотіли. Ми всіх попереджували, ми обзванювали весь десятий поверх, всі знали. І я така, всі знали, крім нас, будь ласка, поміняйте нам юніт, тому що нам тут залишилось буквально три дні, ми виїжджаємо, і нам взагалі незручно, коли з дев'ятої по п'яту якісь люди ходять, щось роблять, і у нас немає доступу ні до кухні, ні до ванної кімнати, <laughs> ні нічого. А вони такі, ну, ми не знаємо, що зробити, ви були попереджені, тому подібне. Це просто взагалі якийсь unreal, я не знаю, що робити, тому що, ну, дійсно незручно, і тим паче, блін, три дні, три дні, і ми вже їдемо звідси.
І ось така підстава, просто це жах. Просто. Я не знаю, як передати словами. Я хотіла, знаєте, вести такий естетичний блог, а моя жиза і моє життя не дає мені цього зробити.
Я вирішила сильно не засмучуватись, взяла свої речі і поїхала в один заклад, який я дуже хотіла відвідати. Тож сіла в трамвайчик, і трамвайчик зламався. Майже перша година, і це мій перший прийом їжі.
Я не розумію, що відбувається. Що за день, що за п'ятниця тринадцяте. Тупо е, з хати вигнали, з трамвая вигнали. І ще хотіли вигнати з закладу. Просто <laughs> що, що відбувається?
Ой, єдине, що мене тішить, це що Максим мені приніс моє це улюблене пойло. <laughs> Айс, чай, латте, не знаю, що це таке, але дуже смачне, і тут в Канаді я його полюбила.